Доброго ранку усім, хто щойно до нас приєднався. Ми продовжуємо і зустрічаємо гостею нашій студії. Сьогодні це доктор економічних наук, завідувач кафедри менеджменту та адміністрування Олена Харчишина, кандидат економічних наук, заступник за кафедри Ольга Янковська та студентка спеціальності менеджмент Наталія Гончаренко Житомирського державного університету імені Івана Франка. Доброго ранку вам усім.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть ж, будь ласка, про модель розвитку соціального партнерства, яке ви втілюєте.
Починаючи з 2012 року на нашій кафедрі ми втілюємо модель співпраці нашої кафедри і підприємств організацій на засадах соціального партнерства. Тобто у нас на кафедрі діє кілька проєктів, і ми залучаємо підприємства для того, щоб вони допомогли нам ці проекти реалізувати. Це, власне, такі проекти міжнародної співпраці, про які ми говорили з вами в попередніх, да, наших попередній передачі.
Минулого разу.
От, тому що ми не можемо його реалізувати самостійно, ми залучаємо підприємства для того, щоб наші іноземні гості познайомилися із особливостями управління підприємством в Україні. От, але є такі вже внутрішні проекти. Це проект Інектус, так, який реалізується на нашій кафедрі під керівництвом мого заступника Ольги Янковської. Також є проект «Бізнес-академія», який полягає в тому, що ми залучаємо підприємства і провідних фахівців підприємств для того, щоб вони ознайомили з якимись новинками наших студентів, з якимись особливостями управління саме в цій галузі, так, або на цих підприємствах. От, і також є ще проект розвитку корпоративної соціальної відповідальності, яким теж займається Ольга Іванівна.
Під її чуйним керівництвом таким, так?
Да, таких два дуже важливих і дуже складних, і я б сказала, піонерських проекти, тому що такі проекти в Україні вузи практично ще не реалізують.
Як воно буде вести такий проект, наприклад, Інектус?
Ну, і Enactus – це міжнародна студентська організація, насправді, яка існує в понад 40 країнах світу, і Україна одна з цих країн, і ми приєдналися в цього року до цієї організації. Основна ідея – це те, що студенти створили команду, і ця команда реалізує різні різноманітні проекти. І для менеджерів це дуже важливо, тому що практично вся робота менеджера полягає в реалізації, в плануванні, мотивації людей і реалізації проєктів. І в них є практичний досвід тепер.
Угу. У нас сьогодні студентка у гостях. Наталія, будь ласка, розкажи, ти приймаєш участь у цьому проєкті Інектус?
Так, я беру участь ось в реалізації нашого проєкту і взагалі команди нашої Інектас. Нам запропонувала участь Ольга Іванівна і сказала, що якщо набереться команда, то ось вона стане нашим науковим керівником. І, власне, ми зібрали команду від першого до п'ятого курсу в нас студенти-учасники, є навіть студент з філфаку, який також бере участь в реалізації проєкту. Ось, і Першочерговим для нас було це ну, знати, що ми хочемо реалізувати, який проєкт, а потім уже повністю, ну, налагодити і вивести його якби на найкращий рівень.
Як то було дійти до якогось спільного, можливо, рішення у такій великій команді? Було важко чи все ж таки ні?
Ну, взагалі, труднощі з'являлися на кожному етапі реалізації проєкту, але якось всі підчинялися думці більшості або думці авторитетнішій, можливо, так. Але, в принципі, всі питання вирішувалися завжди колективно.
Яка була перша тема проєкту?
Ну, власне, перша тема, і яка в нас і стала ключовою, яку ми реалізуємо до цих пір, це розвиток соціального підприємства у Житомирській області. Ми взяли майстерню вишивки «Барвиста», яка діє у селищі Озерне. На базі неї діє реінтеграційний центр «Євгенія». І ось саме метою нашого проєкту є створення ось цього соціального підприємства, яке б дало, ну, на базі якого міг би відновити своє функціонування цей центр.
Ну, це дійсно варто того, аби цим займатися, тому що зараз піднімати такі питання дуже важливо у наш час.
Тобто сенс проекту полягає в тому, що студенти тренують якісь свої практичні навички, так?
І в той же момент вони...
І в той же момент, так, обов'язково цей проект має таке соціальне призначення, є важливим для суспільства.
Взагалі, якби це вимога самої організації Enactus, тобто у нас чому було дуже багато спочатку обговорень, тому що нам треба було знайти такий проект, щоб там в першу чергу був економічний ефект, тобто щоб він приносив прибуток, щоб він приносив прибуток якійсь вразливій верстві населення, у нас жінки, які постраждали від насильства, і щоб він мав екологічний ефект. Екологічний ефект було <laughs> досягти найважче, але ми придумали новий продукт для них. Він зараз користується дуже великим попитом, це екосумки. Тобто сумки з натуральних тканин, а там, зокрема, там ми використовуємо спанбонд, він дуже швидко розкладається, тобто це заміна і поліетиленовим пакетам. Тобто це ще й екологічний ефект отримується.
Якщо брати таку соціальну сторону, як ці жінки реагують на те, що вони роблять?
Ну, для них це робота, тобто під час перебування в реінтеграційному центрі вони зайняті. Тобто вони або да, це також одна зі складових реінтеграції.
Це допомагає їм стабілізуватися, так і до...
Крім того, якби ті кошти, які вони заробляють, вони йдуть на підтримання матеріальної бази притулку і на його функціонування. Тобто вони своїми силами ще й допомагають функціонувати притулку, який надав їм прихисток на певний період часу.
Угу. Серед проєктів, прошу, <laughs> Олена Володимирівна, щось додати.
Да. Я хотіла доповнити про те, що Сенс проєкту був не тільки в тому, щоб знайти такий продукт, так, а студенти продовжують працювати в цьому напрямку, презентуючи цей проєкт на різноманітних заходах всеукраїнських, які відбуваються, і шукаючи замовників на цю продукцію. От навіть перед тим, як ми йшли в цю студію, Ольга Іванівна вже вела перемовини та з однією великою мережею от про те, що от вони замовляють велику партію цієї продукції, і, можливо, це буде таке вже хороше продовження для цього проєкту.
Угу.
Ми налагодили три канали збуту, налагоджуємо.
Угу.
Один канал збуту – це великі компанії, які є соціально відповідальними, і вони дуже добре відгукуються на такі пропозиції, коли вони можуть купити якусь продукцію, яка їм необхідна, і плюс ще надати якісь, ну, щоб ця покупка мала ще якийсь соціальний ефект. Крім того, ми вже створили інтернет-магазин, зараз ми його там наповнюємо, працюємо, щоб...
У соцмережах, так.
Да, і третій канал збуту, який ось зараз ми над ним будемо активно працювати, це студентська мережа торгових представників. Тобто студенти в своїх вузах можуть пропонувати, там ми будемо формувати молодіжні колекції, і самі студенти безпосередньо також будуть мати невеличкий, але заробіток. Тобто ще й студенти матимуть можливість підзаробити завдяки цьому проекту.
Отже, шановні телеглядачі, ми перші про це дізналися, тож вітаємо вас, <laughs> що це такий перша сходинка у такій великій справі, можна так сказати, так, яка є реалізованою.
Дякую.
Серед проєктів є багато, як ми вже дізналися, бізнес-академія. Олена Володимирівна, детальніше можна?
Проєкт «Бізнес-академія» реалізується у нас з жовтня 2012 року, тобто ще такий період невеличкий, але напрацювання вже серйозні є. Цим проєктом керує доцент нашої кафедри Бицян Тетяна Вікторівна. І, власне, цей проєкт полягає в тому, що ми домовляємося із підприємствами і організовуємо екскурсії наших студентів або на саме підприємство, і там вони мають зустрічі з керівництвом, з представниками відділу управління персоналом, або ми запрошуємо таких фахівців до себе. От, власне, от за цей період, який минув, у нас відбулися такі екскурсії на підприємство «Екопродукт», яке знаходиться у нас в селищі в селі Тетерівка.
Угу.
Так, от, Наталка, до речі, теж на цій екскурсії була. Також ми запрошували до себе менеджера товариства «Прові», яке випускає склопродукцію. Була у нас екскурсія на підприємство «Житомирські ласощі». І така екскурсія, яка справила вже найбільше враження, бо вона була найбільш масштабною, ця поїздка. Ми були на підприємстві Procter & Gamble, яке знаходиться у Борисполі. Тобто ми бачили сам виробничий процес, от зустрічалися, у нас була така дуже велика бесіда не тільки з керівником цього підприємства, а й з працівниками відділу управління персоналу різних рівнів.
Працівник.
Тобто і керівник відділу персоналу заводу з нами зустрічався, і генеральний управляючий з персоналу Procter & Gamble по всій Україні. От дуже цікаво було. І ця зустріч завершилася тим, що попередньо наші студенти були ознайомлені із бізнес-кейсом цієї компанії, і вже на самій зустрічі обговорювався цей бізнес-кейс, вироблялися ті чи інші рішення. Тобто не тільки, скажімо, ми побачили так, от як ставиться підприємство до якості, як воно ставиться до персоналу, так, а ще й змогли певні такі от практичні навички наші студенти відпрацювати.
Здобути. <laughs> Наталю, яка екскурсія тобі найбільше запам'яталася, де ти була?
От.
Ну, найбільші враження і взагалі емоції відбулись після екскурсії, ось якраз саме на Procter & Gamble, тому що всі ділилися враженнями, що не уявляли, що ось в Україні є підприємство ось такого масштабу, нам показали все виробництво.
Саме такої.
Ось потім, як сказала Олена Володимирівна, ось провели з нами ще й таку бесіду. Суть її полягала в тому, щоб там розробити ніби який план діяльності підприємства на наступні 5 років. І ось ми брали в цьому участь, в цьому обговоренні.
І як успіхи? Ви змогли себе якось зарекомендувати?
Ну, було трохи,
Чи все ж таки було якось страшно, можливо, показати?
ну, якось трохи ніяковіли, тобто було складно відповідати і, ну, скласти якийсь план розвитку такого підприємства, в якого, ну, здавалось би, на перший погляд все є, в принципі.
Угу.
Ось, але намагалися просто висловлювати свою думку і, в принципі, ось менеджер, яка проводила з нами цю бесіду, була задоволеною.
Можна довольна, Наташа просто цей день у неї, коли у нас була екскурсія на Procter & Gamble, у Наташі був дуже насичений. Вона ще того дня брала участь в одній із акцій, яку проводила компанія Enactus. Там було 40 експертів з різних компаній, громадських організацій, і вона презентувала наш проект для того, щоб вони могли дати якісь там рекомендації, поради. Тобто Наталя ще поспілкувалася з 40 менеджерами того дня.
І як були враження після такого представлення проекту?
Ну, власне, там, правильно, були близько 40 експертів з різних великих торгівельних компаній, організацій, і було організовано так, що за кожним столом ми з двома експертами ми спілкувалися близько 10 хвилин, потім був дзвіночок, і ми міняли стіл і знову ж таки розповідали про свій проєкт.
<laughs> Угу.
Головною метою було те, щоб почути відгук на свій проєкт.
Ось, ну, 8 разів розповісти ось <laughs> одне й те саме було складно,
Одне й те саме було складно.
І зацікавити.
але дуже цікаво було почути ось саме відгук. Основне, що можу сказати, що кожен відповідав, ну, напевно, зі свого досвіду, так як він розумів цей проєкт, але дуже мені було приємно, що дуже ну, класно реагували на наш проєкт. Тобто, що вау, продовжуйте, він у вас може бути переможним. Ось, власне, так.
Дійсно, чути в свою адресу такі слова гарні. Дуже-дуже приємно, Олена Володимирівна. Можливо, є щось також додати до сказаного.
Взагалі, я спостерігаю так, що от в процесі реалізації цих проєктів наші студенти більше здружилися. Так, вже вони не курсами спілкуються, так, а усі разом в межах спеціальності.
Угу.
От, до того ж, приємно те, що підтягуються до цих проєктів і студенти і інших факультетів, тому що ми і от до міжнародних проєктів, і до Інектуса так, також даємо можливість долучитися студентам інших факультетів. Тобто це теж, я думаю, що це позитивний такий момент є.
Можна сказати, що у вас велика сім'я така, <laughs> яка функціонує так задля однієї якоїсь мети.
Так.
У нас для молодших курсів зараз ось в лютому місяці починається новий проект. Ми виграли грант від однієї страхової компанії і будемо реалізовувати для них проект, працювати з дітьми, навчати їх правилам дорожнього руху. І в цьому задіяні будуть саме молодші курси, це простіший проект, але вони також вже будуть набиратися досвіду, працювати і з компаніями, і з різними аудиторіями.
Угу. Бажаючі, які хочуть займатися цим проектом, вже стоять у чергах?
Вже є команда була ще коли ми подавали проект, але зараз нещодавно ми отримали підтвердження, що нас підтримали, і ми будемо його реалізовувати.
Угу.
І крім того, у нас є ще один проект, який ми зараз активно готуємо. І він, до речі, він буде готуватись англійською мовою, тому що це транснаціональна компанія. Вони зробили такий конкурс серед студентів, студенти, наша команда в тому числі. Ми подаємо проект, нам потрібно придумати якусь програму, як їм залучити студентів випускних курсів в їх компанію на стажування, на різні програми. Тобто, з одної сторони, якби студенти шукають роботу, а тут компанія шукає гарних студентів собі на роботу.
Угу. Студент.
От ми зараз над цим активно працюємо.
Угу. Так, дуже цікаво, дуже цікаво.
Да, ну, навіть якби ви завітали от до нас на кафедру, я думаю, що не кожен міжнародний відділ університетський може похвалитися такою дошкою оголошень. От Наталка може підтвердити, дошка оголошень кафедри, це фактично оголошення про різноманітні програми, в тому числі міжнародні. От, і у нас діє на факультеті така система управління навчальним процесом «Універсум» комп'ютерна. От, і там постійно ці оголошення з'являються. Тобто всі мають доступ до цієї інформації, і може, власне, і це також має такий результат, що студенти є достатньо активні, тому що вони мають достатньо інформації, щоб знати про ці проекти і взяти в них участь.
Наталю, ви як зі сторони студентства, що можете сказати? Як ви відчуваєте ось міжнародна співпраця, для чого вона? Вона вам піде на користь? Чи, можливо, коли ви захочете поїхати десь працювати, ви залишитесь в Україні чи все ж таки десь за кордон махнете? <laughs> Якщо чесно.
Ну, якщо чесно, якби, звичайно, була можливість поїхати працювати за кордон, то навряд чи б хто відмовився. А взагалі ось така практика, ось здійснення таких проєктів, це те, що ось насичує студентські роки якоюсь цікавістю. Тобто це не просто лекції, семінари, а ось ну, приходити в університет і знаходити спільну мову, тобто є ще щось інше, крім пар. Ось, ну, реалізація таких проєктів – це, безперечно, цікаво.
Угу. Олена Володимирівна, у вас, можливо, є можливість звернутися до студентів, запросити, можливо, їх.
До студентів, ну, але більше ми до студентів звертаємо, звичайно, через нашу систему універсум. А мені більше хотілося звернутися до наших потенційних абітурієнтів, так? Тому що у нас такі в університеті цікаві спеціальності, як менеджмент, нова спеціальність маркетинг відкрилася. І от як можуть наші глядачі побачити, що ми намагаємося нашим студентам дати саме таку ґрунтовну практичну підготовку, не тільки теоретичну, а от саме практичну, щоб вони вже, виходячи із стін нашого університету, почували себе повноцінними, висококваліфікованими фахівцями. Тому, будь ласка, подавайте документи, коли почнеться приймальна кампанія.
Ольга Іванівна, можливо, у вас ще є декілька слів?
Ну, основне це те, що на спеціальності вони нові, вони не зовсім звичні для там державного університету, не всі сприймають, що от менеджмент, маркетинг є в Житомирському державному університеті, всі звикли, що там є тільки якісь да,
Філологія,
Педагогічні, так.
<laughs> педагогічні
іноземні
Педагогічний
дисципліни.
мови, так,
факультет.
Да.
педагоги.
Я хочу сказати, що вони є і вони дуже в інноваційному напрямі розвиваються. Тобто ми дійсно намагаємося зробити для студентів все, щоб вони могли реалізуватися і свої якісь теоретичні знання реалізувати на практиці, мати вже в резюме практичний досвід, участь в такому-то проєкті, підготовку проєктів для таких-то компаній. Це для них дуже великий плюс в подальшому в пошуку роботи.
Ну що ж, ми вам бажаємо успіху, надалі реалізовувати свої плани. Наталю, вам також всього лише найкращого, побільше перемог у різних проєктах.
Дякую.
Дякую вам, що прийшли до нас у студію.
Дякую.
Шановні телеглядачі, залишайтесь разом з нами.
Дякуємо вам.